Скандал тижня. Найдорожчий футболіст України Михайло Мудрик крутить роман з росіянкою. Гола інженерка Кличка і обвалений міст в центрі Києва. Театри закривають, бо акторів забрало Т Ц К. Вандали розгромили могили героїв. Підземні школи. Нова українська реальність. Доноси про ухилянтів за винагороду. Стукачі вже виходять на полювання. Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Давайте ну почнемо з гарних новин. На Росії знову розквітла красива літня бавовна. Вибухнув черговий Ен Пе Зе. Цього разу нафтобаза біля міста Єнем.
Вот нахуй горит, только что прям недавно бахнуло.
Ми, до речі, теж раді, що у вас щодня горить. Так само вночі спалахнула база в селі Платоновка Тамбовської області.
Вот если бы сюда бы он бы долетел, вот сюда, Платоновки уже нашей не было бы.
Нічого страшного, Путін би не засмутився навіть. Одним селом менше, одним більше. Тьфу. Ну і, друзі, говоримо про скандал тижня. Футболіст збірної України та гравець Челсі Михайло Мудрик потрапив у скандал. Він нібито відправив величезні букети троянд російській моделі Віолетті Грачовій. Так він привітав дівчину з днем народження. двадцятитрирічному Мудрику вже кілька місяців приписують роман з росіянкою, котра на вісім років старша за футболіста. На фото, яке дівчина виставила в своїй соцмережі, видно напис англійською «З днем народження, моя любов» і підпис Ем Ем. Пишуть, що сама Грачова нині знаходиться в Москві. Фанати вже негативно сприйняли, поки навіть не підтверджений роман найдорожчого українського футболіста. А в Ужгороді відміняються вистави, бо Т Ц К забирають акторів.
Як ми вирішили окультурюватися, ми прийшли на виставу «Конотопська відьма», і нам кажуть, що вистава відмінилася, тому що на нижніх воротах Т Ц К забрало артистів.
Да.
Отак от, спроба була.
Ми хотіли окультуритись прям максимально.
Бог відів.
Бог свідок.
Отака вона мобілізація. Культура, виявляється, не на часі. А в місті Одеса водій прокотив на капоті та ледве не збив військових Т Ц К. Наразі поліція оголосила Деу Ланос в розшук. Військові, на щастя, не постраждали. А в Києві продовжується комунальна вакханалія. Ще один міст втомився. Тротуарна частина повітрофлотського шляхопроводу обвалилася просто на проїжджу частину. Уламки бетонних конструкцій впали на «Мерседес», пошкоджена ліва сторона зверху. Дуже пощастило, що то були лише шматки і ніхто не постраждав. Ремонт шляхопроводу було заплановано розпочати у дві тисячі двадцять четвертому році, сказали К М Д А. Ну і там же заявили, що причина обвалу тротуару повітрофлотського шляхопроводу наразі невідома. За словами К М Д А, інформація щодо аварійного стану шляхопроводу до департаменту не надходила.
Не було зовнішніх ознак, що шляхопровід обвалиться. Фахівці обстежують всі споруди ледь не двічі на тиждень, каже інженерка з мостобудування Анна Мінюкова.
Тому таких ознак, що воно має ось-ось впасти, такого не було. Можливо, це був якийсь удар, можливо, щось проїжджало, це треба дивитись по камерам.
До речі, саме після такого коментаря Анну Мінюкову в мережі активно почали обговорювати, тобто саму інженерку. У дві тисячі дев'ятнадцятому дівчина працювала ню-моделлю та роздягалася на різних мостах українських міст. Сьогодні вона інженер по мостах і тунелях столиці. У дві тисячі дев'ятнадцятому Мінюкова уклала парі, до речі, з мером Дніпра Борисом Філатовим. Вона пообіцяла роздягнутися і влаштувати голу фотосесію на новому мосту, якщо ремонт таки закінчать в обіцяний термін. Коли Філатов достроково відкрив переправу, дівчина слова свого дотримала і зробила голі еротичні фото. Здається, Анні конче необхідно укласти парі із Кличком на відкриття хоча б нового мосту чи, ну, от в ідеалі, хоч однієї обіцяної станції метро. Можна починати з Виноградаря. Вандали вночі на Аскольдовій горі в Києві розгромили могили воїнів Да Вінчі, Джуса та Петриченка.
Побили все, поламали, розірвали. Десь опівночі це все сталося, таблички зірвали.
Я сподіваюся, що правоохоронці швидко встановлять цих манкрутів, які підняли руку на поховання наших захисників. Безсумнівно, що стоять за цим цинічним нападом росіяни. Нещодавно поліція повідомляла про випадки, до речі, вербування українських підлітків російськими спецслужбами для здійснення диверсій, зокрема підпалів автомобілів воїнів Зе Се У. Тим часом люди вже пропонують встановити громадський пост біля могил героїв. Пізніше з'явилося фото вандалки, яка влаштувала погром на Аскольдовій могилі. Навіщо вона це зробила, поки невідомо. Схоже на божевільну. А диктатор Путін тим часом хоче зібрати серйозну коаліцію з іншими країнами. Так вважає директор з питань Європи Ради національної безпеки Білого дому Майкл Карпентер. Він вважає, що візит Путіна до Північної Кореї засвідчує прагнення Росії зібрати коаліцію разом з ка ен де ер, Іраном, Сирією та певною мірою з Китаєм. Представник Білого дому зазначив, що Росії це не допоможе в протистоянні цілому демократичному світу, який продовжує забезпечувати потужну підтримку України. Знову стурбованість, знову заяви. Чекаю на зброю і чекаємо на Петріот, на еф шістнадцять, адже поки на очах штатів диктатури не приховують зусиль по створенню нових і нових конфліктів. І це, мені здається, очевидно всім. Радянські прапорці та вимпели на одній з гімназій Києва. Шиза. Символіку побачили діти вздовж паркану гімназії в Дарницькому районі. Відповідний ролик з'явився в мережі. Поліцейські з'ясували, що за цим стоїть двадцятитрирічний киянин, який вже, до речі, притягувався за хуліганство.
Наразі слідство триває. За пропаганду забороненої в Україні комуністичної ідеології юнаку загрожує до п'яти років тюрми. Доноси про ухилянтів за винагороду. В Україні планують заохочувати стукачів. Про це заявив заступник голови парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності. Це буде стосуватись саме оперативно-розшукової діяльності. Кажуть, якщо ситуація того потребуватиме, військова поліція навіть зможе вибивати двері. Ось такі оновлення. Майже дванадцять мільйонів гривень переплати при закупівлі електроенергії. Посадовицю ка пе «Київсвітло» звинувачують у службовій недбалості при закупівлі електроенергії, що спричинило тяжкі наслідки. Посадовиця мала визначити очікувану вартість електроенергії, яку будуть застосовувати при процедурі закупівлі. Але вона не здійснила жодного належного моніторингу цін, що призвело до закупівлі електроенергії комунальним підприємством за ціною значно вищою за ринкову. Загальна сума угоди становила сорок шість мільйонів гривень. Врешті Київміськсвітло понесло збитків на суму майже дванадцять мільйонів гривень. Ну і, як на мене, друзі, дуже важлива новина. Підземні школи – це нова українська реальність. В Запоріжжі та області до кінця року планують збудувати десять таких закладів в регіоні, п'ять з них в самому місті Запоріжжя. Розуміючи всі ризики, перебуваючи за тридцять кілометрів від лінії фронту, де час дольоту ракети може бути меншим, ніж одна хвилина, було рішення, що весь освітній процес може відбуватися виключно в підземеллі, заявив очільник ОВА Іван Федоров. Школи планують збудувати для близько п'ятдесяти тисяч дітей. І це, друзі, дуже гарна новина, бо війна. тридцять кілометрів від фронту діти не мають наражати себе на небезпеку і щосекунди бігати в бомбосховище, від чого шаленіють і директори, і вчителі, і батьки, і найголовніше – діти. Бережіть себе. Побачимо завтра.